Ну що ж, друзі, у нас наступний поєдинок між це Нечай і Ярослав Доценко, начебто. Романова не пам'ятаю за склад Соколу. Складів команд обох колективів. Першими назвемо Сокіл. І зараз Ельдар Шульга намагається пройти свого опонента, обходить Нечая. Шульга перекатом забиває гол. 1-0, друзі. Захисником не сильно він ліз вперед, просто віддав передачу на партнера, але той Лясота помилився. Доценко під дальню стійку. І тепер 3 в 2. Атака. Чи заб'є зараз Сокіл? Сокіл віддає передачу на партнера, можна забивати, там воротар. І тут же Нечай під 1-1. Забивають все ж таки гравці колективу «Патріот». Хто це у нас зробив?
Колектив Євротехнобуд. Будемо дивитись, друзі, цей матч наступний. А тут у нас Бемберя! Садового Олександра. І треба вирішувати далі. А тут Генцар. Одразу. Бемберя. Через назад на Доценка. Той по флангу на Романова. Класно розтягнув. Зараз оборону Євтушенко! Шульга. Класне закидання. Лясота сам проривається по флангу. Лясота класно. Генцар! Пробиває поворота, не встигає. Все ж таки. Ой-ой-ой-ой-ой. Забиває Доценко. Дальній постріл. Ну, Безпалюк не бачив свого моменту. І Доценко.
Дімончик, а ти куди? Без номеру у нас грає Ельдар Шульга. Ой-ой-ой, поперечина зараз рятує колектив «Сокіл». Патріот підтисли зараз. Ще одна спроба. Лясота. Ой, Лясота помиляється з передачею. Романов, Нечай, вихід 2 в 1, Нечай, знову Романов. Але і Лясота і допоміг зараз збити темп цієї атаки. Прострільна від Бембері і... Ух, Євтушенко влучає зараз свого партнера по команді. Уф, який постріл і забиває Лясота! Блокує цей м'яч, перехоплення від Слинько! Плисюк забирає. На щастя, що там ніхто не зачепився із колективу «Сокіл». Кривицький, Шульга. Ну, ось таке відчуття дає. Шульга пробиває. Плисюк м'якесенько, але ні, м'яч не в ворота летить. Ну, мені здається, Бемберя більше дій зробив. Сокіл. Ох, забиває зараз. Врятуватись зараз для колективу «Сокіл». А Євротехнобуд дивиться. Євротехнобуд там. Кривицький. Ну, треба забивати! Забиває «Сокіл». Рахунок стає у нас 5-5, друзі. Забиває Безпалюк. Ой-ой-ой, як би зараз було небезпечно, якби Романов забиває. Не дотримали трошки колектив «Патріот», хоча сьогодні достойна гра від обох команд, як і від «Сокіла», як і від «Патріота». Безпалюк через назад грає. Кривицький. Слинько. І на цьому все, друзі. Слинько пробиває, але це вже нічого не вирішує. 5-5, інтрига до кінця зберігалась в цьому матчі.